Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати хек, запечений у соусі. Нам потрібно на один кілограм хеку одна цибуля велика та дві середні моркви, сіль та перець за смаком та олія для смаження. Для соусу одна чайна ложка копченої паприки, чотири зубчика часнику, по одній столовій ложці приправи до риби та гірчиці в зернах, по дві столові ложки сметани та майонезу та п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу. Хек почистити та нарізати на куски. Для соусу перемішуємо всі інгредієнти та додаємо передавлений через прес часник. Додаємо рибу, перемішуємо та залишаємо на півгодини. Обсмажуємо на олії нарізану кубиком цибулю та натерту на крупній терці моркву з додаванням солі та перцю. На дно форми викладаємо цибулю з морквою. Далі рибу та заливаємо соусом, що залишився. Накриваємо фольгою та ставимо у духовку. Готуємо при температурі двісті градусів до готовності. Ось, який він вийшов. Смачного!